Доброго ранку! Сьогодні хотіла познайомити вас з такою цікавою рослинкою. Насправді це сухоцвіт. Можливо, багато хто вже і знає про нього, але для мене це був перший досвід. Посадила його перший рік цього разу. Назва цієї рослинки Нігела. Нігела, дивіться, які ніжні блакитні квіточки в неї. Ну, дещо схожі на волошки, але ні. Вони у нас блакитні, потім білесенькі є ось такі. Ось так. Потім зав'язує Нігела ось таку коробочку насінневу. Коробочка висихає, ось дивіться, їх вже багатесенько таких коробочок. І е, таким чином коробочка зберігає свою форму, тобто це як е, маківка, так, як коробочка маку. І може довгенько радувати нас е, е, у вазі, довгенько стояти. Дивіться, вона невибаглива. Я посіяла майже без поливу, без нічого. Я розумію, що сухоцвіти багато хто себе так поводить, не вимагають поливу такого. Ось така нігела.